Візит міністра Кулеби до Китаю можна назвати першим кроком до стабілізації двосторонніх відносин, які стагнували багато років. Власне, в дві тисячі одинадцятому, дві тисячі одинадцятому році, коли ми підписали стратегічне партнерство, так зване, воно таки залишилося на папері, ніяким чином не було реалізовано на практиці, в принципі, ну, в тому числі і за зрозумілих причин, тому що ми цілком логічно пріоритизували наш європейський напрямок нашої зовнішньої політики, північноамериканський, але подекуди нехтували іншими векторами нашої зовнішньої політики, зокрема і латиноамериканським, і африканським, і азійським, в тому числі і китайським. Тобто не було в нас такого балансування, скажімо так. І цей візит міністра Кулеби, по великому рахунку, може відновити цю стабільну двосторонню комунікацію між країнами. Тобто не йдеться в жодному випадку про зміну пріоритетів зовнішньої політики, але стабільна комунікація з Китаєм є важливою, по-перше, тому що Китай як-ніяк залишається досить впливовим гравцем на міжнародній арені. Ми можемо не погоджуватися з його діями, ми можемо не погоджуватися з якимись внутрішніми аспектами внутрішньої політики Китаю, політичним устроєм і так далі. Деякі питання ми, звичайно, можемо виносити на світовий порядок денний, але загалом Китай залишається впливовим гравцем на міжнародній арені, попри навіть ті економічні складнощі, які країна зараз переживає. А друга причина – це а, тісні відносини з Російською Федерацією. Ми повинні дуже уважно стежити за еволюцією цих двосторонніх відносин, а, для того, щоб вчасно ідентифікувати загрози, тому що на сьогоднішній день а, ті поставки, які робить а, Китай для Російської Федерації, а, це робиться не тому, що Китай так бажає допомогти Росії виграти у війні. По великому рахунку, це робиться виключно для того, аби забезпечити власні національні інтереси. І про це треба також завжди пам'ятати, що з Росією в Китаю немає союзницьких зобов'язань, ніяких гарантій безпеки ніколи Китай Росії не надавав. В них таки здорові, прагматичні, реалістичні відносини. За рахунок Росії Китай забезпечує власні національні інтереси, інтереси і в сфері енергетичній, і в сфері торговельно-економічній, і так далі. Завжди Китай думає про власні вигоди і про ризики для себе в першу чергу. Наприклад, якщо Китай отримав дзвіночок і отримав від Заходу сигнал про те, що є досить чітка червона лінія, яку не можна перетинати, і це поставки озброєння Російській Федерації, тому що Китай може отримати досить негативні наслідки від, від таких дій. Китай утримується від цього. А Китай продовжує дійсно постачати Росії продукцію подвійного призначення і заробляє на цьому гроші. А з першого липня, наприклад, Китай, розуміючи, які ризики це несе, ввів додаткові обмеження на експорт, додаткові межі, додаткові заходи контролю щодо експорту продукції подвійного призначення до Росії. Тепер це робити досить важко. Тепер треба отримати ліцензію Міністерства комерції ка ен ер.
Якщо Китай бачить ризики, наприклад, у вигляді вторинних санкцій, можливо, тут китайські банки припиняють співпрацю з російськими клієнтами, не, не хочуть торгувати з Росією навіть юанями і так далі. Тобто Китай завжди ставить власні інтереси на перше місце, ми це також повинні враховувати. Зараз, коли Росія переорієнтувала свою економіку не просто на Захід, а на Китай, зростає торговельно-економічна залежність Росії від Китаю, і пізніше Китай зможе це перетворити вже на політичний вплив і на політичний тиск. Тому для нас важливо тримати стабільну комунікацію з Китаєм, тримати його на рівні, на відстані витягнутої руки. І е, я думаю, що нам це допоможе багато в чому і в майбутньому, так? Тобто за рахунок Китаю ми можемо диверсифікувати джерела постачання, наприклад, тих ж самих запчастин або чіпів, які ми використовуємо для дронів. І це допомагає нам реалізувати наші військові задачі, які ми повинні пріоритизувати якомога більше наразі. А за рахунок Китаю ми зможемо диверсифікувати наші джерела допомоги, інвестицій в, для, для повоєнного відновлення в, в Україні. А міністр Кулеба, крім того, що зустрівся з Ван І, вони зустрілися на півдні Китаю в провінції Гуандун, в місті Гуанчжоу. Гуандун – це потужний промисловий хаб в Китаї, і всі е, лідери європейські, які приїжджають в Китай, як правило, відвідують цю провінцію. От Олаф Шольц, канцлер Німеччини, нещодавно, наприклад, який був з візитом в Китай, також там був. І міністр Кулеба говорив про регіональні зв'язки з Китаєм, про відновлення, залучення китайських, китайських ресурсів до відновлення Миколаївщини, наприклад. Тобто не йдеться про переорієнтацію повністю на Китай, але за рахунок диверсифікації наших партнерів ми зможемо, і джерел поставок, і джерел ресурсів, і фінансування ми зможемо таким чином по максимуму реалізувати ті задачі, які перед нами стоять. А щодо політичних аспектів, то, на мою думку, тримати у фокусі уваги двосторонні китайсько-російські відносини для нас дуже важливо для того, щоб уважно слідкувати, куди вони еволюціонують, і вчасно вміти ідентифікувати потенційні ризики, виклики та загрози, і вчасно давати китайській стороні знати а, щодо того, як ми сприймаємо а, розвиток китайсько-російських відносин і що становить для нас потенційні небезпеки.
Цей візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби відбувся саме на запрошення китайського колеги. То, на вашу думку, чому у Піднебесній вирішили повернутися до ось цього так званого посередництва?
Вони, в принципі, ніколи не відмовлялися від цього. Проблема, ну, не проблема, а нюанс і специфіка китайської дипломатії полягає в тому, що вони ніколи не поспішають, це раз. Як я вже сказала, вони завжди виходять з оцінки власних ризиків і вигод для себе, тому вони намагаються проводити досконалу оцінку цих потенційних ризиків і викликів, ніколи не поспішають, не роблять, як правило, якихось радикальних рішучих дій або заяв. Плюс для них, що важливо, це ієрархія. Тобто, наприклад, минулого місяця до Китаю їздив перший заступник міністра закордонних справ пан, пан Андрій Сибіга. Він зустрічався там зі своїми китайськими візаві і мав розмову в тому числі з паном Лі Хуеєм, який є спецпредставником китайського уряду з, зі справ Євразії, який двічі був в Україні, в тому числі з делегацією минулого року, цього року. І велася мова про розв'язання російсько-української війни. Тепер вже рівень зустрічі підвищено, це на рівні міністрів закордонних справ. І, як правило, це дуже частий такий кейс в китайській дипломатії, що е, зустріч на рівні міністрів означає вже фінальні, фінальний етап підготовки до зустрічі на найвищому рівні, на рівні лідерів держав. Я не буду стверджувати, що я там сто відсотків впевнена, що цього року президент Зеленський зустрінеться з Сі Цзіньпіном, але така вірогідність є, тому що це, в принципі, відповідає такій китайській практиці насправді. А вони не відмовляються, ніколи не відмовлялися від цієї бажання відіграти конструктивну роль в лапках, як вони стверджують, але їхня проблема для китайців полягає в тому, що вони дуже сильно гальмують. Вони настільки намагаються оцінити потенційні ризики для себе і негативні наслідки тих чи інших кроків, що вони дуже часто вже діють, ну, досить запізно насправді. Коли вони почали говорити про те, що вони готові стати посередником, там, медіатором у врегулюванні російсько-української війни і так далі, треба було, ми, світ чогось очікував від них насправді. І ми постійно чули ці заклики, зокрема, наприклад, від французького президента Еммануеля Макрона повпливати на Росію, а, здійснити якийсь тиск і так далі, виступити дійсно вже, ну, в практичній площині якимось посередником, а не просто публікувати у ці безкінечні пункти мирні, які за все хороше проти всього поганого. А, а тому вони просто е, намагаються отак довго тягнути цю резину, тому що вони намагаються спрогнозувати а, негативні наслідки для себе в першу чергу. А тут ще трапилася така ситуація, що для них дуже важливо, це ще одна риса китайського менталітету, для них дуже важливо не втратити обличчя. І для них, для Китаю дуже важливо зафіксовувати дипломатичний успіх і позиціонувати свій імідж правильно як держави-медіатора, держави миролюбної, держави миротворця. Це дуже важливо зараз, коли на фоні конфронтації зі Сполученими Штатами Америки китайський імідж стає дедалі більш токсичним. А вони намагаються виправити цю ситуацію в першу чергу за рахунок країн так званого глобального півдня. І от цього тижня, наприклад, в Пекіні відбулася зустріч за посередництва Китаю за участю ван ї так само між чотирнадцятьма палестинськими угрупуваннями. І було підписано так звану Пекінську декларацію про утворення в подальшому уряду примирення, примирення, тимчасового уряду примирення. У декларацію підписали і представники ФАТХ, і представники Хамас. Це дві найбільш такі антагоністичні угрупування в Палестині.
А, то і для Китаю це дуже класна, гарна картинка, яку можна продати як внутрішній аудиторії, так і назовні країнам глобального півдня, що Китай а, спромігся примирити проти ті групування в Палестині, які а, ворогують між собою, які конфронтують між собою. Китай залучений таким чином до врегулювання ситуації на Близькому Сході. Так само, як минулого року, коли їм вдалося нормалізувати відносини, виступити посередником у нормалізації відносин між Іраном та Саудівською Аравією. Чудова картинка, Ван І, який тисне руку представнику Ірану, представнику Саудівської Аравії, але передісторія полягає в тому, що це Китай вже не робив багато роботи для нормалізації двосторонніх відносин між цими країнами. Вони прийшли фактично вже на все готове, плюс там була, були чіткі сигнали, сигнали від Ер-Ріяду та від Тегерану про готовність налагодити відносини. З Близьким Сходом тут така ж сама історія, тобто класна, красива картинка, Китай тут здобув свій дипломатичний успіх, дипломатичну перемогу. Що буде далі, це вже не так важливо. Головне показати класний імідж. З російсько-українською війною ситуація схожа насправді. Вони прагнуть тут ем, докласти якомога менше зусиль, але отримати дипломатичний успіх і дипломатичну перемогу. Китай – країна, з якої, з якою Росія на сьогоднішній день готова говорити. І тут Китай таким чином намагається проявити ініціативу, показати, продемонструвати, що Китай готовий і з Україною так само підтримувати комунікацію, вислухати українську опозицію, українського уряду. І таким чином Китай намагається підтвердити і е, дати відсіч всій критиці, яку на Китай, е, яку ми чуємо на адресу Китаю буквально кожного дня, що подивіться, ми ж оголосили, що ми нейтральні, ми дійсно нейтральні, ми з тією стороною розмовляємо, ми з тією стороною розмовляємо. А що там буде далі, це вже не так важливо.
Пані Аліно, ну і бачимо, що цей нейтралітет, як показує історія, часто закінчується саме тоді, коли країна, до прикладу, як ка ен ер, бачить у різних конфліктах, війнах окресленого переможця, то чи можемо ми розуміти, що ось ця комунікація, яка нині встановлюється, це ознака того, що Китай бачить потенціал в Україні, бачить те, що Україна дійсно може і має змогу завдяки і союзникам перемагати Росію. І це така переорієнтація на, на сторону сильного.
Можемо. Ні, на жаль, не можемо. Справа в тому, що Китай не вірить у перемогу воєнним шляхом ані України, ані Росії, тому наполягає на мирних переговорах, на, на, як на єдино можливому а, на варіанті розв'язання цієї війни. Плюс до того ж, Китай тут намагається позиціонувати себе як альтернативу Сполученим Штатам Америки, тому що США як основний український партнер і союзник, який допомагає Україні озброєнням, технікою і так далі, фінансами і багатьма ресурсами для того, аби допомогти нам забезпечити саме військову перемогу, остаточну військову перемогу, якщо вже потім неможливо буде оспорити.
Китай намаг... критикує таку стратегію, називає це підливанням олії у вогонь і намагається шукати альтернативні інструменти. І вони критикують Штати, і китайська пропаганда позиціонує це таким чином, що США навпаки сприяють ескалації конфлікту, а Китай за мир, Китай за мирні переговори і за мирне розв'язання цієї російсько-української війни. Причому для Китаю не принципово важливо, про що, ну, тобто немає принципово важливих якихось умов для Китаю. Тобто йому головне посадити сторони за стіл переговорів, посприяти цьому. В ідеалі, звичайно, забезпечити майданчик і локацію для цього, для переговорів. Але я дуже скептично ставлюся до ініціативи взагалі участі Китаю в якості посередника. В першу чергу через те, що Китай завжди пріоритизує власні національні інтереси і не може подивитися на ситуацію через призму інтересів інших сторін. Тобто тут завжди прокитайськість завжди на першому місці. А, тому для Китаю важливо тут е, позиціонувати себе, по-перше, як країну миролюбну, а по-друге, як країну, яка використовує інші альтернативні методи, ніж ті, що використовують США, які погані, тому що вони ескалюють конфлікт. А Китай тут намагається позиціонувати себе як миротворця таким чином. Тому в будь-якому випадку ми ніколи не зможемо розглядати Китай і не зможемо запевнити Китай в тому, аби змінити їхню стратегію щодо України. Вони визначилися зі своєю позицією, вони опинилися на розтяжці після початку повномасштабного вторгнення, дуже довго намагалися знайти баланс, як не втратити обличчя, по-перше, а по-друге, забезпечити власні потреби, реалізувати власні інтереси, в тому числі за рахунок Росії. І зараз ту позицію, яку вони займають, вона максимально для них зручна, а головне, максимально вигідна. Тому е, єдине, що треба відзначити позитивне, я би сказала, в цьому фінальній заяві, і яка була опублікована в тому числі в Сіньхуа на китайському інформагентстві, там є кілька позитивних моментів. Це, по-перше, знову ж таки, Китай продовжує визнавати територіальну, територіальну цілісність України. А по-друге, в Китаї визнали, що так, дійсно, Китай хотів би бачити переговори, при початок переговорного процесу між Росією та Україною, але ця час для цього ще не настав. Це свідчить про те, що в Китаї все ж таки почули українську сторону і почули е, заяву Кулеби, міністра Кулеби про те, що Росія на сьогоднішній день не готова до адекватних переговорів, тому що продовжує використовувати такі інструменти виключно як шантаж, ультиматуми, торг і так далі.
Мгм.
А це є неприйнятним для української сторони. І третій позитивний момент, який я хотіла би відзначити, що в результаті переговорів, ем, скоріш за все, ми зможемо побачити більш активну участь Китаю в імплементації формули миру президента Зеленського. Коли міністр Кулеба був в Індії трохи раніше цього року, він заявив про те, що формула миру – це меню, з якого країни можуть обирати той чи інший пункт, до імплементації якого вони готові долучитися. Ван І Я завжди думала, що ядерна безпека є принципово важливим для Китаю, і це дійсно так, але Ван І, на мій подив, відзначив, що Китай зацікавлений у продовольчій безпеці, у не просто у підвищенні імпорту, збільшення імпорту зернових з України, але й в забезпеченні безпеки транспортних шляхів. Це, на мій погляд, є позитивним і, скоріш за все, ми зможемо побачити найближчим часом більш активну участь Китаю у реалізації формули миру, і це вже є позитивним. Нам від Китаю багато чого не варто очікувати, але от такі якісь невеличкі кроки, які допоможуть нам досягнути наших власних цілей, в тому числі за, за рахунок Китаю, це можна трактувати як щось позитивне.
Пані Аліно, як нам відомо раніше, Пекін запропонував мирний план з дванадцяти пунктів. І скажіть, будь ласка, він передбачав закінчення війни в країні. Якщо Китай стане мирним посередником, чи будуть внесені якісь зміни до цього плану?
І як довго нам будуть пропонувати ось ці такі мирні документи з боку якраз Китайської Народної Республіки?
По-перше, це не план. По-перше, це був не план, це була політична позиція, як вони її назвали, щодо, в лапках, української кризи. Це не можна розглядати як план, тому що там немає ніякої конкретики, і це не роудмеп, і це не формула миру президента Зеленського, тому що формула миру передбачає конкретні кроки до реалізації тієї чи іншої мети. В, що стосується китайської політичної позиції, то це документ, який був, знову ж таки, спрямований на реабілітацію власної репутації та іміджу, в тому числі серед країн глобального півдня. Цього року вони заключили вже трохи коротший з шести пунктів політичний консенсус із Бразилією. Це, знову ж таки, була ініціатива, спрямована на те, аби затвердити власну репутацію і авторитет серед країн Латинської Америки, Карибського басейну, Африки та Азії вже за рахунок Бразилії, яка, по-перше, разом з Китаєм є частиною об'єднання БРІКС, а по-друге, є теж регіональним досить впливовим гравцем. Тому будь-які такого роду плани, вони ніколи не спрямовані на якусь конкретику, на якісь конкретні пропозиції, на рецепти. Китай не має рецепту, як можна розв'язати цю війну. І це друга причина, окрім того, що вони не вірять у військову перемогу жодної зі сторін. А друга причина, чому вони наполягають на мирних переговорах, тому що вони не мають погляду, вони не мають бачення, не мають рецепти, як цю війну можна розв'язати, для того, щоб зберегти власне обличчя в першу чергу. Тому вони, на відміну від тієї ж Бразилії, від бразильського президента Луїса Інасіо Лула де Сілва, не пропонують нічого радикального і однозначного. Луїс Інасіо Лула де Сілва свого часу запропонував визнати Крим російською територією в обмін на припинення бойових дій, що, звичайно, не є адекватною пропозицією. Китайці від цього утримуються. Вони ніколи не будуть пропонувати щось однозначне, щось пряме, щось конкретне, це не в їхньому е, стилі, особливо коли йдеться про настільки політично чутливі речі, як російсько-українська війна. Тому я особисто ставлюся скептично до ініціативи залучення Китаю в якості посередника. На мій погляд, є більш привабливі країни, на посередництво яких погодиться в тому числі і Росія, якщо вже ми говоримо про гіпотетичні переговори з російською стороною. Наприклад, Саудівська Аравія. Індія так само подає певні сигнали про готовність виступити посередником. Тому щодо Китаю ми повинні підтримувати стабільну комунікацію з китайською стороною, враховуючи в тому числі і їхні тісні зв'язки з Російською Федерацією. Це, на мій погляд, повинно бути нашою основною задачею, коли ми говоримо про співпрацю з Китаєм. Тому що в подальшому, на сьогоднішній день, Китай не має дійсно потужних інструментів впливу та тиску на Росію. І ситуація, от я, наприклад, Еммануель Макрон, коли був в Пекіні минулого року, здається, він а, сказав таку фразу, він закликав Сі Цзіньпіна привести Росію до тями. На сьогоднішній день Китай позбавлений такого роду, такого роду інструментів, щоб Сі Цзіньпін міг особисто подзвонити Путіну і а, шан, там, шантажем або умовами, або проханнями змусити Путіна вивести війська з усіх окупованих українських територій. Але в подальшому залежність Росії від Китаю буде зростати настільки серйозно, що це дійсно перетвориться вже і на політичний вплив, і на політичний тиск. І в подальшому цим можна буде користуватися, на мій погляд.
Пані Аліно, і на завершення, ви згадували, що, можливо, відбудеться невдовзі зустріч на рівні якраз глав держав, що Володимир Зеленський, можливо, на саміті миру черговому таки зустрінеться із китайським лідером. То якраз в контексті саміту миру цього, чи можемо ми говорити, що пан Кулеба, приїхавши у ка ен ер, намагався якраз залучити Китай, залучити і дипломатію, весь політичний істеблішмент до того, щоб теоретично Китай вже найближчим часом приїхав на мирні саміти, зокрема саміт миру два нуль, так би мовити?
Я думаю, однозначно про це йшлося. Єдине, що я не впевнена, що Китай буде представлений на рівні глави держави. Скоріш за все, це буде рівень не вищий за міністерський, а ще більш вірогідно, що приїде Лі Хуей, людина, яка, на яку було покладено завдання в якості мирного посланця приїхати в Україну, в Росію і в Європі так само Лі Хуей був з делегацією. Це теж досить стандартна практика для Китаю. Вони мають і свого посланника і на Близький Схід, в тому числі, які теж, як і Лі Хуей, після початку війни Хамас проти Ізраїлю з сьомого жовтня, вони також відправили свого посланця на Близький Схід, який зробив турне арабськими державами. Тому я думаю, що однозначно це питання підіймалося. Я думаю, що цього разу вірогідність того, що представник Китаю буде присутній на саміті, вища, тому що, ну, я думала, що з урахуванням все ж таки і китайської позиції, і китайських інтересів, і їхнього прагнення відіграти більш серйозну роль, відігравати більш серйозну роль на міжнародній арені, їм було доцільно цілком відправити Лі Хуея на саміт у Швейцарії, не підписувати комуніке, виступити з власним поглядом і так далі. Це було б абсолютно логічно, але вони від цього відмовилися. При цьому використали не зовсім, на мій погляд, зрозумілий аргумент, нібито причина, чому Китай не не був представлений на саміті миру у Швейцарії, це відсутність російської сторони. Хоча минулого року під час переговорів у Джидді в Саудівській Аравії був присутній Лі Хуей, хоча росіян туди теж не запрошували. Ну, тобто це не зовсім логічне було пояснення їхньої відсутності. А цього разу е, вірогідність того, що китайський все ж таки представник буде на саміті, набагато вище. Вони подивилися, як пройшов перший саміт. А він пройшов достатньо успішно, попри критику, я все одно дотримуюся думки, що це був досить успішний захід. У нас були завищені очікування, звісно, але якщо прибрати оці, оцей момент, то репрезентація країн, в першу чергу, глобального півдня була досить непоганою. Багато де нас почули, нашу точку зору в цих країнах. Китай подивився, що це не політично нечутливий і, головне, політично безпечний захід для Китаю. Вони там точно не, не ставлять під ризик власні інтереси, тому я думаю, що цього разу вірогідність набагато вища. Єдине, що я сумніваюся, що приїде Сі Цзіньпін особисто. Я думаю, що це буде не вище, ніж на рівні міністра закордонних справ, але враховуючи, що вони в тому числі і є головою канцелярії Це Ка Ка Пе Ка з міжнародних справ, то тут я би все ж таки робила ставку на Лі Хуея безпосередньо.
Мгм.
Але цілком ймовірно, що якщо все ж таки ведеться така комунікація про зустріч на рівні голів держав, це може відбутися насправді не обов'язково на другому саміті миру, а на інших майданчиках. Передбачити, що Сі Цзіньпін прийде до Києва, я б не стала робити таких, таких заяв. От, але, ну, якщо комунікація така ведеться, то я думаю, що да, на найближчим часом ми побачимо зустріч між президентом та Сі, Зеленським та Сі Цзіньпіном. І це насправді важливо підтримувати саме двосторонню комунікацію на рівні держав і доносити на рівні, на рівні голів держав і доносити безпосередньо українську позицію до Пекіну.
Що ж, будемо стежити за цим. Дякуємо, пані Аліно, вам за включення і за роз'яснення. Отож, нагадаю, що про українсько-китайські відносини сьогодні говорили із Аліною Гриценко, це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. На все добре і тримаймося.